Так, а це, до речі, яка? Ні, це не та, оця. Ось щось уже зловила стрьомна ота. Так, о, пожалуйста, сразу рекордний. Бачите? Так, і скільки вони нам заплатить за трофейного краба? тринадцять баксів. Nice. Сюди. Це бабки рубаємо. Так, нарешті щось сіткою зловив. Мені потрібно більше плавати, щоб сітка більше ловила. Бо коли я стою на місці, в мене сітка ж нічого не ловить. Тобто для мене це не дуже вигідно. Ой, буйок. Знайшли нам буйок. Так, о, дошок же ж тут ми не було до дошок. Я ж тут забрав усе начебто. А на що я дошки ці ловлю? Мені риба треба. Нащо мені ці дошки? Метал з'явився знову. Мені потрібно багато риби. Все інше мене зараз не хвилює. О. Так. І все. Да, а ви що думали? І, типу, немає сенсу навіть так далеко плавати. Тому я не знаю, чому я так далеко поплив. А якщо я в бухті б там собі ловив, мені б цього б вистачало з головою, бо в мене немає місця. Тому бігом, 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 бігом. Це все діло ми віддаємо і йдемо далі рибалити. Там же ж по-любому щас а, ми закидаємо більше половини того, що в нас є. Тому це нам має бути дуже вигідно. Так, там вже щось опять в краболовці є. Так, що це в нас? О, щось новеньке. Nice. І теж все. То розумієте, да? Наші з вами потенціальні об'єми. Дуже великі. Так, тридцять сім, триста. Ой, як ще довго, це жесть. Оце я сам себе загнав в таку штуку. Конечно, да. Можна було б, конечно, попливти, подивитися, може десь можна динаміт використати, то я б ще ж себе вивільнив троханчик. Але щось я затупив. Треба було поїхати все-таки подивитись. Так, де тут що можна? Отут? Ну тут, по-моєму, квадратна риба. Да, вона невигідна для мене. І тільки одну можу взяти і все.